Щоб зруйнувати це, потрібно почати дослухатися до найменших своїх бажань і втілювати їх до найдурніших. Ну розумієте, якщо вам здається, що там ви хочете морозива, а, ну то так собі можна ж пережити, ні, купіть морозива. А якщо захочеться одразу другу пачку, ви маєте купити одразу другу пачку і з'їсти. І ваше тіло, ваша психіка має отримати зовсім інший досвід. На це піде якийсь час. Досвід, в якому ви прислухаєтесь до своїх бажань. І всесвіт такий потім, ну нарешті, нарешті, давай, уже ти навчилася сама до себе дослухатися, тепер я теж до тебе буду дослухатися. А то раніше стукався, стукався до тебе, а ти така, та ні, не зараз, да ні, не важливо, да отак простіше зробити. Тож, будь ласка, шановні пані та панове, дослухайтеся до себе, до своїх бажань і здійснюйте їх. Це дуже важливо. І маленькі, і великі, отак, знаєте, як в тій казці. Ловись, рибка маленька і велика, головне ловись.